Підкилимні ігри української Феміди. Голова Вищої ради юстиції звинуватив людину президента в інтригах. Під час засідання колегії Володимир Колесниченко заявив, що проти нього спрямована інформаційна війна. Ведеться вона на шпальтах видання «Закон і бізнес», а її замовником є керівник Головного управління судоустрою адміністрації президента Андрій Портнов. Справді, останнім часом у газеті майже щодня з'являється інформація про голову Вищої ради юстиції. Спочатку було надруковано недостовірну інформацію про відставку Колесніченка. Тепер його звинувачують у відмиванні грошей на суму тридцять п'ять мільйонів гривень, начебто при проведенні ремонту адміністративних приміщень. Журналістам телеканалу ТВі зв'язатися із паном Портновим не вдалося. Насамперед Колесниченко збирається подавати позов до суду на видання «Закон і бізнес».
Він висловився про те, що я мушу написати заяву про відставку. В противному разі буде піднята у пресі інформація і поширюватися інформація про те, що я вчиняю дії, які свідчать про зловживання моїм службовим становищем і розкрадання державним коштам в великих, особливо великих розмірах. Звернувся з позовом до суду на редакції газети «Закон і бізнес» про спростування цих інформацій.